Львівська інфекційна лікарня – один із медзакладів, де лікували трьох пацієнтів, у яких виявили штам коронавірусу «Дельта». Зараз у стаціонарі залишилася одна пацієнтка.
Вона повернулася з Англії, сюди прилетіла і, очевидно, там інфікувалася і вже в стадії інкубації летіла до нас. Тут в неї з'явилась гарячка, покашлювання, звернулася в лабораторію, зробила тест, тест був позитивний, відповідно, прийшла до нас лікуватися. Стан її покращується, ПЛР-тест вже є негативний, повторний. Ну, вона вже лікується майже 3 тижні. Мали тяжкі пневмонії всі троє, з вираженою дихальною недостатністю, з високою гарячкою, потребували постійної кисневої терапії, потребували специфічної терапії.
Дельта-вірус передається простіше та має важчий перебіг, аніж звичний ковід, додає Андрій Орфін. Також при дельті вирізняють 4 симптоми.
Це інтенсивний біль голови, першіння в горлі, гарячка і кашель. Що не було дуже типово, наприклад, кашель не був типовий для попередніх штамів коронавірусу. Кашель вже з'являвся там з 10-го, з 12-го дня, і то не у всіх. Навіть могла бути пневмонія, але без кашлю. Тут пацієнти кашляють.
Якщо людина повернулася із Великобританії, Індії, Португалії чи Росії, їй на кордоні роблять швидкі тести на антиген, каже головна санітарна лікарка області. Якщо тест позитивний, людину скеровують на ізоляцію, а зразок ПЛРу надсилають у Київ, де визначають, є дельта-вірус чи ні.
На трьох ми отримали результати, які підтвердили, що так, це є дельта-штам коронавіруса. Це молоді люди віком 33 і 34 роки, абсолютно не знайомі між собою. Одна з них повернулася з Росії, з Санкт-Петербургу, інші двоє людей прилетіли рейсом з Лондона. Ще на трьох результатів ми поки що не отримали. І, зокрема, вчора теж відбувся випадок, коли прилетів мешканець України з Лондона, виявився позитивний тест в нього на коронавірус, він обстежений, ізольований.
Зараз в Україні є 17 підтверджених випадків дельта-вірусу, і він буде поширюватися. Про це розповіла Вікторія Задорожна, директорка Інституту епідеміології та інфекційних хвороб.
Більш адаптований, щоб швидше проникнути і швидше почати розмножуватися. І за рахунок цього вірусне навантаження у людини, яка інфікована, тобто кількість вірусу, яку він може виділити, розмовляючи, чихаючи, кашляючи, то ця кількість вона вже набагато більша, ніж та, яку ми мали при початковому варіанті вірусу.
Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.